Хто бодай один раз був у Берліні, знає, німецька столиця має одну серйозну проблему – безпритульні. Майже половина усіх берлінських бомжів родом зі Східної Європи, люди, які у пошуках кращого життя приїхали до Німеччини. Польські соціальні працівники Дарек і Войтек хочуть допомогти своїм землякам повернутися на батьківщину.
Witam, Darek jestem.
To mój kolega z Lerta.
Привіт, я Дарек.
Привіт, а мене звати Дзядек.
Ja pracuję w Fundacji Barka razem z
Я працюю в організації Барка разом зі своїм колегою Войтеком.
Dobre i złe strony, nie?
А, я чув про Барку, але я не повернуся назад до Польщі. Там у мене нікого немає.
Але ти маєш нас.
Під нами Войтек має на увазі соціальні установи благодійного фонду «Барка» у Польщі. Дарек знає, в якій ситуації знаходяться безпритульні. Він знає їхню долю з власного досвіду.
Można powiedzieć,
Коли мене забрали з вулиці, я, мабуть, доживав свої останні дні.
ostatnie moje dni. Takie, że nie mogłem już chodzić, spałem już w śpiworze, no nie mogłem chodzić dlatego, że miałem odparzenia na nogach.
Вже не міг навіть ходити. Мав обморожені ноги, такі рани на ногах утворилися через морозні ночі. А спав я у спальному рюкзаку на якійсь будові.
Miałem nogi przy, przeorane już od tych, od tej ulicy, od tych, od tych zimnych nocy.
Завдяки працівникам Барки Дарек знову налагодив контакт зі своєю донькою після чотирнадцяти років поневірянь.
Spałem, spałem pod śpiworze, nie?
Дареку та Войтеку вже вдалося повернути тринадцятьох безпритульних поляків на батьківщину. Дехто повернувся до своїх родин, інші розпочали терапію в соціальних установах Барки. Дарек і Войтек переконані, що лише в Польщі їхні земляки зможуть зробити новий старт у житті. Однак самі безпритульні бачать це інакше, як, приміром, сорокатрирічний Станіслав, що вже рік бомжує в Берліні.
Czyli nie ma y, wsparcia takiego, tak, takich dla osób, które są na ulicy.
У Польщі немає по-справжньому підтримки для людей з вулиці, для алкоголіків чи наркозалежних.
W Polsce jest wielka różnica.
У Німеччині інакше, в разі чого тобі допоможуть.
Jest bardzo duża. W Niemczech znowuż to działa y, w innym kierunku.
Утім, державної програми допомоги таким, як Станіслав, у Німеччині немає. Підтримку у Ф Р Н отримують лише ті, хто тривалий час пропрацював тут. Усе інше – це ініціативи благодійних організацій. Для Дарека та Войтека кожен повернений на батьківщину польський безпритульний – це успіх. Але на берлінських вулицях цього не дуже помітно. Тисячі східних європейців тут і досі живуть на вулиці.